Александр Македонський – один із найвидатніших правителів античності та світової історії загалом. Він, проживши 32 роки, створив імперію, що простягалася від Греції до Індії та розпалась так же швидко, як і виникла. Народився майбутній великий завойовник у місті Пелла в столиці Македонського царства. Батько – цар Македонії Філіп II, мати – Олімпіада Епірська, дочка малоського царя Неоптолема. Вчителем Олександра був видатний грецький філософ Арістотель. Арістотель дав Олександру найкращу освіту того часу. Зокрема, відкрив йому великого Гомера з його безсмертною Іліадою, яка значною мірою надихнула юнака на майбутні великі подвиги. Із юних літ Олександр привчався до державних справ. У віці 16 років Олександру було довірено тимчасове керівництво держави, коли батько Філіп II вирушив у похід проти грецького полісу Візантія. Першою крупною битвою, у якій взяв участь Олександр, була битва під Херонеєю, де македонці розгромили греків. У 336 році до нашої ери заколотник на ім'я Павсаній вбиває Філіпа II на весіллі його дочки Клеопатри з епірським царем. Обставини вбивства Філіпа II до кінця не з'ясовані, та після цього царем відповідно стає його спадкоємець Олександр. Він розправляється з Павсанієм, убивцею свого батька, розправляється з опозицією серед македонської знаті. Олександр одних недругів перемагає на полі битви, використовуючи тактику батога, а другу, скажімо, підкорює за допомогою дипломатії, використовуючи тактику пряника. Це його батькові допомогло підкорити елінів, скажімо, одних елінів він завоював військовою силою, а інших він підкупив. І так, впоравшись з внутрішньою опозицією, молодий і амбітний правитель готує похід проти Перської імперії, що займала територію усього Близького Сходу. Вийшовши на Азійський берег, Олександр кинув туди спис. Це було як символічно кинути виклик Великій Перській імперії.
Перейшовши на азійський берег, Олександр відвідав місце, де була давня Троя, оскільки безсмертна Гомерівська Іліада надихнула Олександра на його східний похід. Першою перемогою Олександра в Азії була перемога при Граніку в 334 році до нашої ери. Гранік – це невелика ріка на території сучасної Туреччини, де відбулася перша битва Олександра в Азії. Діодор Сицилійський пише, що Олександр, залишивши позаду річку, аби солдатам не вдумалось втекти з поля бою, пішов одним із перших в бій проти перського війська. Гранік був першою битвою і першою перемогою елінів над персами саме на азійському материку. Це, очевидно, був психологічний перелом, що розвіяв впевненість про могутність перського війська і Перської імперії. Варто зазначити, що основу війська Олександра становила фаланга, винайдена його батьком Філіпом. Основа її – піхотинці, озброєні довгим шестиметровим списом. Хто стояв ззаду фаланги, тримав спис угору, а хто спереду, направляв його на противника. Фаланга – це танк того часу, вона буквально нищила все на своєму шляху, і тільки римські легіонери через 2 століття зможуть з фалангою ефективно боротись. Окрім фаланги була важко озброєна кінота, що теж було нововведенням військового мистецтва того часу. Натомість армія персів була легко озброєна. Навіть еліта перського війська, безсмертні, не мали важких обладунків, тому персам було досить важко битися з важко озброєними гетайрами і гоплітами. Перемога при Граніку дозволила встановити владу над перськими полісами Малої Азії. Але не всі еліни насправді були раді звільненню від влади персів. Деякі іонійські греки були лояльні перському царю. Їх очолив Мемнон Родоський, грецький полководець на перській службі. Так, Олександру довелося брати штурмом грецьке місто Мілет, а згодом Галікарнас, батьківщину Геродота.
Обороною Галікарнаса керував той же Мемнон. Облога тривала близько 2 місяців. Зрештою, місто було взято, а Мемнон відплив на Егейські острови, де, власне, помер, і не змігши дати потім відсіч Олександру. Олександр пішов вглиб Малої Азії, де брав без бою одне місто за іншим. У місті Гордіон, столиці Фрігії, він розрубав Гордіїв вузол. За легендою, хто його розв'яже, той стане володарем Азії. Олександр вирішив його розрубати. Потім вислів «розрубати Гордіїв вузол» означатиме вирішення складної проблеми простим способом. Наступна велика битва македонців із персами відбулася неподалік міста Іс, що знаходилось на межі сучасних Туреччини і Сирії. Відбулась битва при Іссі в 333 році до нашої ери. Місцевість при Іссі дещо нагадувала Фермопіли, відносно невелика стежка між морем і горами. Тут менш чисельному македонському війську було зручніше битися, ніж більш чисельному війську Дарія III. В цій місцевості протікала вузька річка Пінар, що розділяла дві армії. Поле бою від моря до гір було вузьким, шириною десь в 2,5 кілометри, що знову ж таки нагадувало Фермопільську ущелину. Завдяки такому становищу перси не могли скористатися чисельною перевагою. Коли війська підійшли до вузької річки, Олександр з гетайрами швидко перейшли її, атакувавши правий фланг персів. Після цього по центру персів атакувала фаланга. На стороні Дарія в цей час були і грецькі найманці, і перські безсмертні. Олександр, розбивши персів на правому фланзі, мчався допомагати фаланзі, яка наступала на персів у центрі, а також спробував напасти безпосередньо на самого Дарія. А Дарій покинув поле бою, і битва була програна персами. Поразка при Іссі стане для Дарія особистою трагедією. Справа в тому, що він узяв із собою в похід сім'ю – матір, сина і двох дочок.
Але Олександр поведеться з ними по-людськи, по-джентльменськи. Тобто ніхто з них не постраждає. Окрім сім'ї Дарія, Олександр захопив його казну. Становище перського царя стало зовсім кепським. Далі Олександр попрямував на схід. Скажімо, не на схід, доганяючи Дарія, а на південь у Фінікію, що поставляла кораблі персам і була важливим торгівельним центром Давнього Сходу. Тут черговою звитягою Олександра стала облога фінікійського міста Тіра, одного з найбільших центрів торгівлі Давнього Сходу. Жителі Тіра, на відміну від інших фінікійських міст, не хотіли визнавати нову владу, і облога Тіра затягнулася на 7 місяців. Тір складався із старого і нового міста. Старе місто знаходилось на континенті, а нове на острові. Острів, на якому знаходилось нове місто, був скелястим і обнесеним кріпосними стінами. Чудове місце для неприступної фортеці. Олександр планував схилити жителів Тіра до мирної капітуляції, але усі пропозиції подібного толку були відкинуті жителями Тіра. У Олександра на той момент не було флоту, і він наказує будувати міст, адже відстань до острова всього кілька сот метрів. Але не так все просто, адже море в цьому місті дуже глибоке. Будівників моста посипали стрілами, як із самого острова, так і з кораблів. Тоді Олександр звернувся до тих міст Фінікії, що йому присягнули, з вимогою надати кораблі. Олександру надали фінікійські кораблі, до яких приєдналися грецькі кораблі із Кіпру. Об'єднана греко-фінікійська флотилія сягала більше сотні кораблів. І Олександр теж сів на один із кораблів і поплив в сторону острова. Флотилія Олександра атакувала острів з двох напрямів. Тим часом будувався другий міст з материка. Дві флотилії атакували з моря, а двома мостами намагалися зайти із суходолу. Один з мостів вдалося добудувати до самого острову. Паралельно морем атакували флотилії фінікійців і кіпріотів.
Фортеця тірійців впала. Олександр, який до того воював лише на суші, зумів і на морі проявити талант полководця. Після остаточного підкорення Фінікії македоняни прямують у Єгипет. Шлях в Єгипет пролягав через ізраїльські землі. Тут практично ніхто не чинив опору за винятком міста Газа. І двомісячна облога Гази завершилась перемогою македонян. Далі величний Єгипет. Єгипет був захоплений без жодного бою. Більше того, Олександра зустріли як царя і Бога, оскільки в Єгипті цар завжди був божеством. Переконали Олександра в його божественності жерці Амона в оазисі Сіва. Це захід Єгипту, ближче до Лівії. Тому в Єгипті Олександром остаточно оволоділа манія величі. Він повірив у свою винятковість і оголосив себе сином Зевса. Греки з македонцями цього не сприйматимуть, і це призведе до труднощів комунікації царя з підданими. В Єгипті на узбережжі Середземного моря він засновує нове місто – Олександрію. Олександрій було засновано македонським царем декілька, але найвідомішою стала Олександрія Єгипетська з її бібліотекою та маяками, які збудують вже Птолемеї в пізніший час. Узявши безкровну владу в Єгипті, Олександр вирушив на Вавилон, центр Перської імперії. Дарій тим часом писав Олександру лист з пропозицією домовитись і віддати частину земель. Але Олександр хотів бути царем Азії, і його не влаштовували просто певні поступки Дарія. Фінальна битва між двома царями відбулась біля міста Гавгамели на лівому березі річки Тігр в 331 році до нашої ери. Під Гавгамелами була не вузька смуга, а широка рівнина, де переважаюча перська армія могла оточити греків і македонців. Як говорять тогочасні джерела, соратник Олександра Парменіон запропонував вночі напасти на персів. Олександр відповів, що йому не потрібна крадена перемога, і він атакуватиме вдень.
У війську Дарія тоді були скіфи та багато інших племен. Були в нього і грецькі найманці навіть після значних поразок Дарія, грецькі найманці деякі служили в його війську. Олександр, як і раніше, повів в атаку гетайрів на правому фланзі. Йому назустріч пішла скіфська і бактрійська кіннота, що вступила в бій з гетайрами. На лівому фланзі сатрап Вавилонії Мазеп атакував кінноту, очолювану Парменіоном. Тим часом Олександр несподівано припиняє бити зі скіфами і направляється у центр перського війська, де знаходився Дарій. При цьому війська персів були розосереджені, а самого Дарія охороняла його особиста гвардія. І Дарій знову тікає з поля бою. Дарій під Гавгамелами був близький до перемоги, але втратив перемогу і царство загалом. Хоч Дарій ще побореться з Олександром, та це вже буде боротьба відчаю або принципу, без шансів на перемогу. Далі Олександр тріумфує в Вавилоні, одному з найдавніших міст світу, де колись правив цар Хамурапі, один з перших законодавців. А після Вавилону він йде у провінцію Персида і місто Персеполь, туди, де починалася Перська держава. Дорога на Персеполь йшла через гори Загросу, що ще в давньошумерські часи славились дикими і войовничими племенами. З таким плем'ям на ім'я Уксії і стикнувся Олександр. Втім, з ними він швидко розібрався. Але на нього чатували вірні Дарію перси, очолювані сатрапом Персиди Аріобарзаном. Чекали вони на македонців біля вузької стежки під назвою Перські ворота, де відбулась битва у 330 році до нашої ери, але знову програна для перської сторони. Після перемоги у Перських воротах греки і македонці заходять у Персеполь. Там вони вже не поводились лояльно до місцевих, а займалися вбивством і грабежем, виправдовуючи це помстою за спустошення персами грецьких міст в період греко-перських війн.
Далі Олександр іде в погоні за Дарієм, який все ще сподівався на реванш. Але, врешті-решт, останні піддані зрадили Дарія, просто вбивши його. Олександр знайшов тіло Дарія і наказав похоронити його з царськими почестями. Далі він відправляється на підкорення Бактрії, провінції, що займала територію сучасних Афганістану, Туркменістану, Таджикистану. Там сатрап Бактрії з символічним ім'ям Бес, що зрадив і вбив Дарія, оголосив себе царем, взявши ім'я Артаксеркс V. Олександр чим дальше просувався на схід, тим більше приймав східні традиції. Він ще в Єгипті оголосив себе богом. У Персеполі він став одягатися, як належить перському царю, і перську аристократію зараховував до македонського війська, що злило македонську знать. Олександр, бачачи незадоволення македонців, почав декого підозрювати в зраді. Так був страчений Парменіон, який добре послужив Олександру у битвах при Іссі та Гавгамелах. Також під час одного з бенкетів розлючений Олександр убив гетайра Кліта, який врятував йому життя при Граніку. Причиною стали докори Олександру, що він перетворюється у перса. Попри незгоди, завоювання Сходу продовжувалось. В Бактрії місцеві аристократи, побоюючись гніву Олександра, зрадили його противника сатрапа Бактрії Беса, що перед тим зрадив Дарія і проголосив себе царем Артаксерксом V. Його голого посадили в клітку на дорозі, якою прямував Олександр. Той царя самозванця обезглавив і після підкорення Бактрії рушив на північ у сатрапію Согдіана, сучасний Узбекистан. Там були сутички з согдійцями, які не принесли Олександру особливого клопоту.
В Согдіані він закладає ще одну Олександрію, яка називалась Олександрія Есхата, далека Олександрія. В Бактрії Олександр одружується на Роксані, дочці бактрійського вельможі Оксіарта. Після Бактрії і Согдіани залишалась непідкорена сатрапія Індії. Індійська сатрапія займала значно меншу площу, ніж сучасна Індія. В Індії Олександра чекало зіткнення з раджею на ім'я Пор, який не збирався ставати підданим Олександра. Між ними відбулася битва на річці Гідасп у 326 році до нашої ери. Тут греки з македонянами стикнулися із бойовими слонами, які були грізною силою. Але вони не допомогли індійцям. Битва була програна, але Пору дарували життя, поважаючи його відвагу. Олександр, прийшовши з Греції в Індію, розширив межі грецької ойкумени. Але і цього було йому мало. Він хотів підкорити усю Індію, хотів просуватися на південь, вглиб Індостану. Але вся його героїчна рать остаточно втомилась і вимагала зупинитись і повернути назад. І тут вперше Олександру прийшлось підкоритися волі підданих, а не навпаки. Повернувшись у Вавилон, Олександр помирає від лихоманки у віці 32 років. Ми ніколи не дізнаємось, було це умисне вбивство чи випадковість. Його імперія розпалась дуже швидко, розділена між ближчими союзниками. Олександр не був ідеальною людиною. Мала місце манія величі, що спричинила загибель близьких соратників і бездумне спустошення Персеполя. Але, попри все, велич його безсмертна, спадок його безсмертний. І він не лише у рамках військового мистецтва. Александр Великий – це поєднання Сходу із Заходом. Це якоюсь мірою великі географічні відкриття того часу. Це перенесення еллінської культури в Середню Азію, що не могли приснитись таким діячам, як Перікл чи Алківіад. Олександр прожив 32 роки і залишив яскравий слід в історії.